Колись я шукала чоловіка своєї мрії, тепер таргетолога, який знайде мою ЦА. У 90-х мене приваблювали чоловіки з великим потенціалом, у 2025-му – креатори з мільйонними охопленнями. Нещодавно я була на побаченні з хлопцем, який з гордістю сказав: "Я зробив 20 креативів за ніч". Я кивнула, але в жодному з них не було CTA. Як і в наших стосунках, ніхто не кликав до дії. Колись я писала про чоловіків, які зникали після першого побачення, тепер про клієнтів, які зникають після першого брифа. Інстаграм знову злив мій рілс, ні охоплень, ні лайків, ні жалю. І я думаю, чи варто мені пробачити Інстаграм, якщо він навіть не вибачився. Іноді мені здається, що я просто шукаю свій ідеальний контент-план у світі, де ніхто навіть не читає опис під постом. У 2002-му ти могла бути ким завгодно – письменницею, стилісткою, просто красивою. А у 2025-му ти СММниця і маєш бути всім одразу – копірайтером, продюсером, стратегом, режисером. Іноді я думаю, чи можна залишитись собою, якщо ти кожен день адаптуєш себе під нові тренди? Але потім вдягаю своє улюблене взуття, замовляю капучино, відкриваю аналітику і знову в бій. Може, Нью-Йорк і справді ніколи не спить, але СММниця точно спить менше.